Усім привіт! Я SASHA. І у нас челендж. Я буду коштувати солодкі цукерки, кислі цукерки та гострі цукерки. І подивимось, чи витримаю я. Почну я з кислючок, ось цією. О, тут ще є наліпка.
Ага, тримай. Такий монстряка. Ну, ти, може, в таку перетворишся, коли з'їш цукерку.
Почну я з ось цієї.
Якого вона кольору?
Зеленого, кисло-зеленого.
Колір кисло-зелений вже?
Угу.
Вже на, на стадії кольору вона кисла.
Фу!
Шо фу? Кислюка?
Дуже кисло. Воно дуже кисле.
Давай по шкалі від одного до десяти.
Сім.
О, це високо. Добре. Погнали далі.
Наступним спробую жуйки шок. Я знаю, що вони дуже кислі. Вже пахне дуже кисло.
Жуй-жуй, най... найкисліше має бути всередині. Такі жуйки були навіть в моєму дитинстві. <laughs> Ну що?
Кисло дуже, але я хочу її доїсти.
SASHA не здається. Ну, такого я ще не бачила. Жуйка шок з молоком.
Сльози і соплі. Добре, по нашій шкалі від одного до десяти. Скільки ти поставиш?
Десять.
десять? Ого. Так, SASHA хоче ризикнути і спробувати ще інші смаки. Вона скуштувала зі смаком привода. Який на смак привид виявився?
Дуже кислий.
Добре. Значить, що тут є ще?
Є
Crazy King. Не знаю, що це за смак.
Mystery. Е, ми, mystery.
Смак Mystery. Потім якесь кислюче яблуко зі смаком Кока-Коли. Ще була одна з полуничкою, але, чесно кажучи, я її з'їла, вона була дуже кислюча. І ще є черрі, вишня. Що ти обираєш?
Mystery.
Давай.
Або cherry, cherry. Це cherry? Так, хочу cherry.
Молоко на поготові.
Це для вас.
<laughs> Ти готова куштувати далі? Що ти хочеш спробувати наступне?
Кисло спрей.
Не дуже то і кисле, так? Скільки від, по шкалі від одного до десяти?
Ну, два.
Два? Да, в порівнянні з жуйками шок, то воно, в принципі, зовсім і не кисле, навіть більше солоденьке. Схоже, наче на яблучний сік, який ти розприскуєш у спрей. А що, якщо так багато, то кисліше?
Дуже. Можна поставити чотири.
Добре. І так, значить, тут у нас сім, там, де чорна банка. Жуй, жуйці е, шок ми поставили десять, а ці чотири спрею. Що наступне, SASHA? Кислюки і порошки? Добре, значить, тут у нас
Є дві палочки,
є три порошки, в них є різні рівні кислючості. Ось це найменш кислий, зелений більше і жовтий найкисліший.
і ми спробуємо усі.
Значить, всередині є цукерочка, яку ти облизуєш, вмокаєш у різні порошочки і куштуєш. Почнеш зеленою, так?
Угу. М.
Кисле чи солодке?
Солодке.
Ну, цукерка солодка, а порошочок.
Солодке. М.
<laughs> Щось виглядає дуже смачно, воно кисле. Так, це був найкислючий.
А ні.
А ну покажи свого язика. Понятно.
Що?
Фарбується в синеньке. Значить, ця цукерочка виглядала найкислючою, а виявилася
Найнесмачнюча.
не смачна і ще якась не кисла.
Угу.
По кислоті яка оцінка від одного до десяти?
Нуль.
Нуль.
Мені подобається ось це.
З полуничкою, так?
Я хочу ще спробувати.
Іншу цукерку.
Ні. Так, я хочу ось цю паличку в усі.
Давай, пробуй. Лимон, полуничка та яблучко.
Ну, він такий собі.
Такий собі що.
Він навіть зовсім не кислий.
Зрозуміло. Ну, спробуємо останній спрей. Shake and Spray. Screamers. Ага, до речі, ось ця цукерочка і ця однієї фірми Screamers. Подивимось.
Воно дуже смачне, але зовсім не кисле, але дуже смачне.
Який смак? Смак чого?
Такого е, виноградного, такого. Виноградного.
А ще там заховані цукерочки, так?
О!
Солодке чи кисло?
Трішки кисло. Кисло.
Від одного до десяти.
М. Ну, три. Кислим закінчили, переходимо до солоденького. Хочу почати з тату для язика. Вау, їх дуже багато.
Тобто ти кладеш на язик, розсмоктуєш і малюнок має перебитися?
Так?
Яку ти вибираєш?
Хочу ось цю.
Ну, давай. На свій синій язик. Дуже гарно.
Але перебився?
Не дуже. Просто чорний язик. SASHA робить другу спробу. Тебе вже на язиці там і чорне, і синє, я не знаю. З другої спроби реально вийшло краще. Прям круто. Супер. Тату для язика виявились дуже, до речі, прикольними, якщо їх правильно зробити. А сам матеріал, з якої зроблена цукерка, дуже схожий на солодку вату, тільки спресовану. Воно швидко розчиняється у роті і смачненько. Що наступне, SASHA?
Хочу ось такі штучки.
Солодкі ролери. Подивимось. Я думаю, що воно буде типу як антиперспирант. Там всередині якась солодка рідина, зверху, мабуть, буде кулька, якою ти там водиш по язику, і солодка рідина тобі потрапляє у ротик. Цей буде зі смаком Барбі. Так, і справді. Так, скуштуй нам. Що скажеш?
Це просто шарик. Це, це просто шарик пластиковий.
Так, так.
І просто облизуєш його і все.
<laughs>
А.
Угу. Смачненько. Було намальована полуниця.
Так, зі смаком Барбі чи полуницею?
Ну, так ти в нас дегустатор, скажи нам.
Зі смаком Барбі.
Давай спробуємо зі смаком Hot Wheels.
Що скажете, мадам?
Зі, смо... Зі смаком Hot Wheels.
<laughs> Який це смак у Hot Wheels? Колес? Що наступне?
Хочу ось ці цукерочки спробувати. Є.
Ану, покажи. Маємо таку маленьку цукерочку. Спробуй. Це треба було до кислого? Гіперлемон. А ну-ка, від одного до десяти.
Шість.
Ого, це достойно.
Воно, воно шипить в мене в роті. Та ще кисле.
Прикольно.
Хочу усі спробувати.
Оце апельсинова, а ще є зі смаком суперколи. Але я знаю, що SASHA не дуже любить цукерки зі смаком коли. Угу.
Фу, вона, вона така несмачна. Це якісь хімікати.
Хімікати. Та у нас сьогодні на столі, SASHA, я хочу тобі сказати, одні сплошні хімікати.
Я спробую зі смаком коли, але я не знаю, що я не люблю колу, але я спробую.
О. <laughs>
Ось вона.
Фокус. Ну, вона навряд чи кисла.
Фу.
Фу.
Так, вони всі несмачні.
І навіть перша?
Навіть перше.
Добре. Наступна.
М, ось це.
Відкривай. Пустушка з якимось порошочком. Я думаю, що воно буде солодке.
Подивимось. А, це треба облизати, вмокати і ось так от знову в рот.
Сосю, давай.
Солодкий.
Кисленьке.
Кислючка. Від одного до десяти.
П'ять.
Так, ну що ж, давай ще спробуємо ось цю жуйку.
Ні, на п'ять.
Скільки?
Сім.
Спробуємо ось цю жуйку. Вона має вибухати у роті. Ти наче свої зуби пережовуєш.
Жуйка прикольна. У нас залишилось Такіс та Waves з авокадо. Хм. Почну я з Waves авокадо.
Якого вони кольору?
Зеленого.
Справді? Ми таке побачили перший раз, вирішили купити і спробувати Лейс з авокадо. Хоча SASHA авокадо не дуже полюбляє. Ваш вердикт, мадам?
Дуже смачно.
Схоже на чіпси, чіпси, звичайно.
Схоже.
SASHA користується можливістю і тихенько бере вже другу чіпсину. Але, SASHA, що? Чіпси не дуже корисні.
А
Хоча, можливо, з авокадо. Несподівано. Ми думали, що воно буде несмачне.
дуже смачне.
Чіпси виявились, до речі, дуже смачними. Вони навіть схожі на наші... Є такі українські чіпси «Золотисте левенятко» чи якось таке. Ось на це вони і схожі. Ну що, нам залишилося скуштувати такіс.
Гостра їжа.
Вони дуже гострі. А ще я думаю, що вони не дуже корисні. Тому SASHA лише спробує.
Ти готова дихати вогнем? Гостре, але продовжую їсти. Так, давай по шкалі.
Сто.
Та ладно. Мені здається, після жуйки шок ти кривилася більше. До лікарні не треба? Треба? Ну тоді прощайся зі своїми глядачами і поїхали.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. А з вами була Саша. Всім bye-bye!